Слава Ісусу Христу!
Вітаємо вас, вітаємо вас, вітаємо! Хай Господь Бог вас благословить, благословить.
У день цей святковий, весняний цей час, прийміть привітання найкраще від нас. Хай віра Христова зростає роками, і слово Господнє хай шириться вами. Хай Бог свою ласку щодня посилає, а Матір Господь усім помагає.
Сьогодні радість Коломиї є велика, про це звістив нам дзвонів передзвін. Вітаємо вас, о дорогий владико, прийміть від нас усіх низький поклін.
Нехай часто стелиться дорога, і буде з вами істина свята. Владико, ви ведете нас до Бога, а ми зичимо вам щастя і добра.
Хай ласка Божа з вами буде, Пречиста охороняє всюди. Ми бажаємо вам, святий владико, щоб вас минало усе лихо, щоб ви не знали було біди і щасливі були на віки.
Дякую дуже.
Від щирого серця бажаємо здоров'я, без нього не милі всі добрі діла. В здоров'ї багатство і радість і сила, а більшого щастя на світі нема.
А ваша енергія, мудрість та сила нехай не згасають ніколи з літами. Душа ж ваша чиста, велика й красива, та посмішка щира хай буде між нами.
Хай ласка Божа за вами буде, Пречиста охоронить всюди. Бажаємо вам, святий владико, щоб вас минало всяке лихо, щоб не знали ви біди, щасливі були назавжди.
Нехай Господь вам щедро помагає, примножить вік, продовжить вік, примножить своїх ласк. Нехай любов з неба посилає сьогодні, завтра і повсякчас.
Ось хліб і сіль даруємо на згадку про золоте колосся із землі, що символом добробутку й достатку буде завжди на вашому столі.
Дуже дякую. Хай Бог вас благословить. Дякую за гарну
Сердечно вдячні вам усі сьогодні за честь, яку ви уділили нам. З глибокою пошаною у серці запрошуємо вас у Божий храм.
Слава Ісусу Христу! Преосвященний владико Миколаї, сьогоднішня наша катедральна родина вперше вас вітає як єпископа нашої Української греко-католицької церкви, як єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії. Просимо у сьогоднішній день вашого архієрейського благословення і запрошуємо вас до нашої спільної молитви.
Сьогодні, коли ми увійшли до храму Господнього, погляд наш впав на гарно прикрашений хрест, який стоїть на тетраподі. І ми розуміємо, що сьогодні щось діється надзвичайного, що сьогодні не є звична неділя Великого посту, як дві інші, які ми вже прожили, а також ті, які ще чекають на нас. Бо сьогодні Свята Церква пропонує нашій увазі животворящий хрест. На середині дорозі до Великодня ми маємо звернути увагу на це знамення – хрест Господній. І тому дозвольте, що сьогодні запропоную для наших роздумів кілька думок про значення хреста. Чим є хрест для нас, християн? Яке є його значення? Яке наше ставлення має бути до хреста щоденного, який Господь нам ставить на нашому життєвому шляху? Хрест – це найбільший знак любові. Означає віддати життя за багатьох. Ісус Христос каже, немає більшої любові, як віддати своє життя. Чи може бути інший вияв любові, як віддати життя? І то не за друзів, а за ворогів.
Бог же показує свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Є легко віддати життя за друга свого, і набагато важче є віддати життя за свого ворога. Кожен із нас знає на пам'ять слова із сьогоднішнього Євангелія. Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. У нашому повсякденному житті хрест є тим вказівником, який вказує, чи ми є Христові, чи ми справді є християнами. Для нас, християн, добре мати знак, добре мати орієнтир, куди йти. Нашим знаком є Ісус на хресті. Нашою дорогою є сам Христос, який каже: «Я є дорога». Тому ми не можемо заблудити, коли ми звертаємо свій погляд на Христа. Кожен із нас несе свій власний хрест. Ми кажемо, як щось стається, а це є мій хрест. Такий у нього хрест. Вона мусить нести такий хрест. І так є важливо, щоб хрест, якого Господь посилає для нашого спасіння, приймати, не відкидати. Чи не рідко ми просимо Бога, щоби забрав від нас хрест, який, на нашу думку, ми не в силі нести. Але пам'ятаймо, що Господь ніколи не допускає, не ставить такого хреста, якого ми не були б в силі нести.
Коли приходить спокуса відкидати, будьмо обережними, бо, відкидаючи хрест, ми ризикуємо не виконати волю Божу у нашому житті. Пам'ятаєте, коли, ідучи до Єрусалиму своїми апостолами, Ісус почав говорити, що ідемо в Єрусалим, і там Син чоловічий буде розп'ятий. Яка була реакція апостола Петра? Господи, нехай цього не станеться, не йди туди. Що йому відповідає Ісус? Дуже сильні слова. Геть від мене, сатано! Перший обряд екзорцизму, який Ісус проводить над своїм апостолом, над першим папою. Геть від мене, сатано, бо ти не шукаєш волі Отця, але твоєї волі. Тому так маємо бути обережними, щоби у житті не шукати нашої волі, але волі Небесного Отця. А вона ніколи не є для нашого зла. Господь не хоче нашої кривди, Господь хоче нашого щастя, нашого спасіння. А це наше щастя і спасіння буде полягати в тому, щоби шукати волю Його і з Його допомогою її виконувати. Хрест і прощення. Ісус, висячи на хресті, прощає своїм ворогам. Отче, прости їм. Дивитися на хрест означає усвідомлювати, що Господь мене любить. Святий Франциск з Асижу одного разу, проповідуючи, взяв розп'яття, підняв вгору і сказав: «Так любить любов. Так любить любов». Коли ми не можемо когось простити, коли нам важко є простити, Подивімося на Ісуса, розп'ятого на хресті, і зрозуміємо, що є можливо простити при одній умові, якщо ми цього справді бажаємо. Хрест – це знаряддя миру. Саме з хреста зійшов мир на землю. Саме з хреста, як я вже сказав, Ісус прощає. Коли ми в тайні сповіді отримуємо прощення, священник знаменує нас знаком Святого Хреста, кажучи: «Іди в мирі». Ми отримуємо прощення і наповняємося миром. Дуже є важливо прощати, бо коли не можемо простити, нам є важко молитися. Нам є важко перебувати в мирі, коли ми маємо непрощення на когось. Учімося від Господа прощати, просімо Його сили могти прощати. Бо про це ми щодня молимося, що прощаємо, як Отець наш Небесний прощає нам. Тому прощаємо, вчимося прощати. Скільки сьогодні є зла. Кожен із нас має, можливо, не кожний, але маємо свого ворога. Також ми, як народ, маємо ворога. Ми, як народ, маємо хрест, війну. Сьогодні особливо ми молимося, щоб Господь дарував нам такий бажаний, такий потрібний, такий очікуваний мир. Не нарікаємо на цей хрест. Як би нам важко не було, а нам є дуже важко. Але пам'ятаємо, як я сказав на самому початку, що Господь допускає якогось хреста задля нашого спасіння. Але залежить від нас, як ми цей хрест будемо зносити.
Не є легко полюбити хрест, але знову ж таки Ісус навчає, коли будемо роздумувати, коли роздумуєте в часі молитви Хресної дороги, як Ісус бере на себе свій хрест. Він його обіймає, бо розуміє, що через хрест до Отця. Тому сьогодні і в цей тиждень, коли будемо поклонятися, цілувати, вшановувати животворящий хрест, дякуймо Богові за Його любов і продовжуємо просити про Його мир, про Божий мир. Бо ми, звичайно, робимо те, що від нас залежить, але справжній мир є Божий мир. Тому молімося, щоб Господь дарував нам Його справжній Божий мир.
Мир нам!